Хочу розповісти, як ми з клієнткою готувалися і взагалі проводили фотосесію на Київському морі. Вона вийшла така досить яскрава. Київське море – це вода, пісочок, там ще сосни, ну дуже гарно, прикольно. І щоб не зливатися з ландшафтом, ми вирішили обрати червоний колір. В мене був здоровенний шмат тканини, який ми от просто обвернули навколо неї. І вона там ним робила всякі такі, махала, кидала, бігала, і вийшли такі дуже динамічні, такі яскраві фото. Тут, звісно, досить хороша робота від самої моделі, тому що, ну, це потрібно реально рухатись. Також ми обрали з нею день. Звісно, я дивилася в прогноз погоди, щоб там була нормальна погода. І нам дуже сильно пощастило. Не було сильного вітру, було так то похмуро, то сонечко. Якраз от така ідеальна, хороша погода.